Тішся, дитина, поки ще маленька, Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай, сизокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла ту цілющу живущу водицю дивна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітав найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та я росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай, сизокрилі голубці, хай вона вільна літа.